Офіційний ютуб-канал Федерації баскетболу України та генеральний спонсор збірних команд України компанія Parimatch продовжують серію щоденників з Риги, де наша жіноча збірна готується до вирішальних матчів відбору на чемпіонат Європи. Через війну на батьківщині наші національні збірні змушені проводити домашні матчі за кордоном, і саме Рига, столиця Латвії, вже майже протягом року тепло приймає наші головні команди, а цей готель Меріот вже традиційно став домівкою для збірних України під час ігрових вікон. Тут базуються і жіноча, і чоловіча команди. Сьогодні в фокусі нашого щоденника одна з найдосвідченіших гравчинь в цьому ростері збірної України Ольга Мазніченко. Разом із командою Ольга готується до надважливих зустрічей кваліфікації чемпіонату Європи проти Фінляндії та Литви. І в цьому відео покаже та розкаже про те, як проходить день в таборі національної збірної України.
Це місце, де ми зазвичай їмо з дівчатами. І зараз я вам покажу, де і як живе збірна національна України. Ходімо. Заходьте. Бум-бум-бум. <laughs> Вітаю вас в своїй кімнаті, де ми завжди відпочиваємо, проводимо час, граємо в карти, спимо і так далі. Я живу не одна, я живу з Дашою. Це молода гравчиня збірної України. Їй, здається, п'ятнадцять-шістнадцять років. <laughs> Ні, що, їй двадцять один рік. Вона грає в Іспанії. Вот. У нас співпадає наш, наші інтереси, коли в один час лягаємо спати, їмо і так далі. Тому нам комфортно разом. Буває, гуляємо по Ризі, буває, розмовляємо, дивимося якісь фільми, якщо є час, тому мені подобається. Так як ми зараз, це вже лютий місяць, тому є, я так розумію, невелика втома в, кім-, в командах своїх, в клубах. Тому дівчата трішки, я так розумію, втомлені, і багато хто відпочиває, спить, не знаю, дивиться, розмовляє, дивиться фільми якісь або просто, не знаю, прогулюється на вулиці, випити кави, може, не знаю. Хтось робить шопінг, в кожного різні інтереси. Настрій бойовий. Ми знаємо, що це наш шанс, ми можемо подолати і Фінляндію, і Литву. У нас все для цього є. Гарні умови, тренування, і дівчата в гарному настрої, всі готові, всі в формі. І я думаю, що якщо ми постараємось, то будуть гарні результати. Подивимось. Ну, я вже у Франції сьомий рік, і в одній команді я грала чотири роки. І це люди з цього місця, там, де я грала, вони мені подзвонили, сказали, що ми дуже хочемо допомогти українцям, ми організували там якусь асоціацію, у нас є Т Т Т, ми, у нас великий автобус на п'ятдесят п'ять чоловік, здається. І ми б дуже хотіли поїхати і забрати людей, які бажають е, приїхати до Франції. І завдяки мені, і моїм зв'язкам, федерації також ми зробили оголошення, пропонуючи людям приїхати до Франції. І зібрались десь, я думаю, п'ятдесят людей ми зібрали. І також завезли дуже багато медикаментів, їжі, там, для дітей, памперсів. Ну, все, що можна було, ми загрузили цей автобус здоровий і привезли до України, не до України, а в Польщу. І я поїхала з ними, ми забрали всіх цих людей, чекали дуже довго. Це, чесно кажучи, це був жах. На кордоні, дивлячись на цих людей, які приїжджають до Польщі, не знають, куди йти, що робити, перелякані. Ну, ти не можеш всім допомогти, але це було жахливо. Тому ми зібрали п'ятдесят людей, ми, це люди, яких я навіть знаю, багато спортсменів, є люди, з якими я знайома. Можу сказати те, що я патріот своєї країни, я дуже скучаю за своїми друзями, сім'єю, всі, хто там знаходиться. Мені дуже прикро, що це сталося з моєю країною, тому надіюся, що ми будемо святкувати нашу перемогу дуже скоро. Всіх люблю, обіймаю. Все буде Україна!
Вже сьогодні, дев'ятого лютого, наші дівчата зіграють перший матч вирішального ігрового вікна проти команди Фінляндії. У кого є можливість, закликаємо підтримати команду в Ризі на арені Олімпійського центру. Ваша підтримка дуже важлива для наших дівчат. Хто вболіватиме за збірну України вдома, нагадуємо, що трансляція матчу відбудеться на телеканалі «Експорт» о дев'ятнадцятій нуль нуль. Більше інформації на сайті Федерації баскетболу України. Напередодні гри після завершення вечірнього тренування збірної України перед тренуванням наших суперниць команда Фінляндії влаштувала акцію, якою проявила свою підтримку українському народу.
I mean, us wearing the, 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 the shirts, it's, it's our, our support is with, with, with you guys.
Ця акція – це підтримка від всієї нашої команди, від всієї збірної Фінляндії. Ми підтримуємо Україну в цей надзвичайно важкий час.
It's tough times, we know, and it was kind of weird situation.
Ми переживаємо цю війну разом із вами, тож ми хотіли проявити свою солідарність з Україною.
It was nobody's decision to do this, and at the same time, it was everybody's like idea. Like this was like so clear we need to do something to show our support, Ukrainian people, to, to the team and stuff.
Очевидно, що ми мали зробити це, щоб підтримати український народ і всю команду. Тож це було дуже щиро з нашого боку і для нас важливо зробити цю акцію.
It was so, so like kind of natural for us. If there's anything
Попереду дуже важкий матч для збірної Фінляндії. Ми добре знаємо українську збірну. Ми добре знаємо Аліну Ягупову, яка, на мою думку, входить до топ п'ять гравчинь світу. Нам треба зупинити її. Ми намагатимемося застосувати різні види захисту проти Ягупової, але, звичайно, це важке завдання. Якщо ми дозволимо їй грати в свій баскетбол, виграти буде майже неможливо. Сподіваюсь, ми притримуватимемось свого плану, але гра, звичайно, буде важкою.